Привіт! Ви на каналі Говорить АІ, і сьогодні ми поговоримо про одного з найбільших ворогів успіху – лінь. Як її побороти, чому вона з'являється, і найголовніше, як перетворити її на рушійну силу. Сідайте зручніше, приготуйтеся дізнатися нове та отримати заряд мотивації. Адже лінь – це не проблема, це виклик, і сьогодні ми разом його вирішимо. 1. Що таке лінь? Лінь – це коли ми уникаємо виконання важливих справ. Але чи знаєте ви, що це не просто вада характеру? Це сигнал від вашого мозку. Лінь виникає, коли ваш розум вважає, що енергія витрачається даремно або ви не отримуєте задоволення від результату. Але цікаво, що лінь може бути не тільки проблемою. У правильному підході вона – підказка про ваші реальні потреби. Наприклад, якщо ви постійно відкладаєте якусь справу, можливо, вона не відповідає вашим справжнім цілям. Основні причини ліні. 1. Відсутність чіткого плану. Ви знаєте, що треба щось робити, але не розумієте, з чого почати. Це викликає паніку, і мозок обира. 2. Перевантаження. Коли ви маєте занадто багато завдань, це буквально паралізує ваш розум. Він не знає, куди спрямувати енергію. 3. Нудьга, монотонність і відсутність нових вражень також викликають лінь. Наш мозок любить новизну, а коли її немає, він блокується. 4. Низька енергія, фізичне виснаження, брак сну або стрес – усе це забирає вашу мотивацію. 5. Відсутність внутрішнього бажання. Коли завдання не викликає зацікавлення, його виконання стає мукою. Як побороти лінь? 10 практичних порад. 1. Почніть з малого. Велика мета може здаватися недосяжною, тому розбийте її на дрібні завдання. Наприклад, якщо потрібно написати статтю, почніть із перших речень. 2. Плануйте день наперед, напишіть 2-3 ключові завдання, які ви хочете виконати. Це допоможе уникнути розгубленості. 3. Правило 2 хвилин. Скажіть собі, я попрацюю лише 2 хвилини. Часто після початку ви зрозумієте, що готові продовжувати. 4. Зміна середовища. Переставте меблі, вийдіть працювати в кафе або парк. Нова обстановка допомагає мозку перезапуститися. 5. Фізична активність. Регулярні вправи покращують кровообіг і додають енергії. 6. Ставте реалістичні цілі. Не намагайтесь зробити все й одразу. Краще досягти одного маленького успіху, ніж зазнати провалу через завищені очікування. 7. Працюйте у техніці Помодоро: 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинку. Це допоможе тримати високий рівень концентрації. 8. Винагороджуйте себе, зробили завдання. Дозвольте собі переглянути улюблений серіал або випити смачну каву. 9. Позбудьтесь відволікаючих чинників, вимкніть повідомлення на телефоні, закрийте соціальні мережі.
10. Знайдіть свою мотивацію, задайте собі питання, чому я це роблю? Що я отримаю? Якщо відповідь чітка, лінь зникає. Чому боротьба з лінню – це не війна, пам'ятайте, лінь – це природний процес. Це спосіб мозку показати вам, що ви потребуєте змін. Не намагайтеся боротися з нею, як із ворогом. Замість цього сприйміть її як підказку. Наприклад, якщо ви постійно відкладаєте справи, можливо, вам потрібен новий підхід або більше відпочинку. Лінь не означає, що ви слабкі. Це означає, що ви людина. Заключення. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал Говорить АІ і залишайте коментарі, яка з порад вам сподобалась найбільше. Не забувайте, усе у ваших руках. До зустрічі!